Всім вітання з Житомирщини. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня. Хочу зібрати невеличкий врожай яблук сорту Антоновка. Для мене це особисто дуже файний сорт, один з кращих отаких осінніх сортів. Уже вони почали жовтіти, думаю, час їх зібрати та положити на дозрівання у підвал. Ось таке крупненьке яблучко, десь грам під двісті, мабуть, буде, можливо, навіть трошки більше. Дві неділі назад у нас був град, дуже пошкодив яблука, практично всі яблука на цій ділянці, а точніше десь відсотків, мабуть, сімдесят-вісімдесят. Навіть ось Антоновка попала під роздачу. Де-не-де трошки зустрічається парша, але це не критично навіть на цьому сорті. Це Антоновка звичайна, коли дозріває, буде дуже соковитою та е, смачною. Тому зараз ми їх обриваємо та занесемо на дозрівання. А коли дозрінуть через декілька днів, то спробуємо їх і спробую поділитися думкою про цей сорт. Поки що крепко тримаються. Хвостик дуже короткий, можна сказати, що хвостик у них такий, як у яблук сорту Ренет Симиренко. Можливо, навіть і трошки коротший, тому що яблуко практично приклеєне до гілочки. Тут на цьому деревці десь, ну, мабуть, від п'ятнадцяти до двадцяти штучок. Зараз обірву і подивлюся, що в мене вийде. Ось таке гарненьке яблучко. І фінальне яблуко з цієї сторони також пошкоджене градом, але нічого. Уже на даний момент його можна споживати, але ще воно дещо кислувате та не зовсім соковите. Якщо на дереві вони будуть дозрівати, то вони будуть більш сухими, а коли вони дозарюються, дозрівають у підвалі, то вони будуть більш соковитими. Ось таке невеличке дерево. Це йому в цьому році близько трьох років від посадки, від того часу, як я посадив його у свій садочок. Так, ну що ж, чекаємо дозрівання. Ось такий невеличкий результат.